Відома російська актриса Олеся Железняк, яку глядачі знають насамперед за ролью Лариси Буханкіної, в комедійному серіалі «Свати» знову видала порцію пропагандистської маячні. Артистка після року війни всерйоз захвилювалася за безпеку своєї сім'ї та прирівняла окупантів ледь не до святих. Зірка заявила, що обличчя загарбників світяться добротою, а в захисниках Зе Се У вона не бачить бажання пробачити Росію. Про це вона розповіла на шоу пропагандиста Бориса Корчевнікова. Железняк пригадала, як в обличчях поранених окупантів нібито бачила правду, тоді як в хворих захисниках України сподівалася розгледіти бажання пробачити терористів. Я коли бачу відео з іншого боку, я бачу, що обличчя спотворені злістю. Я бачу, що у людини недобре на душі, вони не готові пробачити. А коли я бачу наших, у них обличчя спокійні, і це правда. Як вони ставляться до життя, там правди більше. Я бачила людину, яка лежить без руки, без ноги. Він лежить і він світиться, видала акторка. Не знехтувала зірка можливістю й обрехати президента України Володимира Зеленського, з яким працювала на знімальному майданчику «Сватів». Попри заяви пропагандистів, нібито в Ер Еф все йде за планом, Железняк почала хвилюватися за безпеку своїх дітей. Мені хочеться сказати, невже ти так мене ненавидиш, що ти хочеш вбити моїх дітей? Я пам'ятаю, що в суботу і неділю ми йшли по Хрещатику, і там висіли американські прапори. Я думала, можливо, зло таки приходить, пофантазувала артистка. Вона також здивувалася, що українці не вважають Росію рятівницею, а називають країну окупантом і терористом. Виходить, що ми злі для всіх, розумієш, як же так? Виявляється, що ми не звільняємо, а ми окупанти, обурилася путіністка. Раніше Железняк висловилася на адресу своєї української колеги Анни Кошмал, котра зіграла в телепроєкті дорослу Женю Ковальову. За словами путіністки, їй дуже шкода українку, адже вона виступає проти терористичної та окупаційної війни в Україні, а це, на думку Железняк, якесь помутніння. З такою заявою сорокавосьмирічна артистка виступила в пропагандистській програмі «Судьба чоловіка» на каналі «Росія один». Вона вирішила довести, що зовсім не злиться на Кошмал, котра розірвала стосунки з людьми, які підтримують кривавий путінський режим та геноцид українського народу. Мені сумно, не гірко, а саме сумно, але я не дозволяю собі злитися і ображатися. Коли людина запекла, це означає, що їй погано, важко і вона не може з усім цим впоратися. Я чесно дуже хотіла б Аню обійняти і сказати: я тебе все одно люблю, я тебе дуже шкодую. Я вірю, що ми колись обіймемося, переконана фанатка диктатора Путіна. Зірка «Сватів» Железняк заявила, що їй шкода Кошмал, яка виступає проти війни в Україні. Це якесь помутніння. Залізняк щиро не розуміє, чому колега обрала антивоєнну позицію, втім, як можна зрозуміти зі слів росіянки, перестала з нею спілкуватись не лише Кошмал, а й інші близькі колись люди з України. Це якесь помутніння, відбулося затемнення, адже я маю багато родичів з України, зазначила Железняк. А нам дуже шкода саму Железняк, адже жити з такими наративами і переконаннями в голові може лише психічно хвора людина. Та й підтримувати загарбницьку війну можуть лише неадеквати. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.